І так, звуть мене Олена Бесідовська, щиро вітаю вас на моїй улюбленій кухні, в моїй рідній Бессарабії. І я зараз вам предлагаю дуже гарний рецепт торту. Вінні-Пух, рижик, чудо на пару. Як ви думаєте, це названня якого торту? Відповідаю, це медовик. І зараз ми його з вами приготуємо. Робити доволі легко. Ми з вами на пару зробимо тістечко, запечемо коржі, а потім зберемо тортика з допомогою домашньої сметанки або краще сливок. І ми з вами зараз будемо розтоплювати мед на водяній бані. А я вам буду показувати, як це робити. Поїхали! Розтоплюйте його на середньому вогні. До речі, перший лайфхак. Доторкуєтесь до меду дерев'яною паличкою. Розпустили мед до глянцю, додавайте вершкове масло. Коли отримали медово-шовкову структуру нашої суміші, додавайте цукор. До речі, про мед. Можете брати будь-який мед, а моя рекомендація – беріть ароматний, типу гречиха, майський, той, який має дуже-дуже гарний аромат. Подивіться, яка гарна маса у нас вже виходить. І зараз ми з вами будемо додавати по одному яйцю, ретельно помішуючи, щоб вони не зварилися, а зробили нам гарне тісто. Ретельно вмішуємо. Додаємо сіль, додаємо соду, гашену міцним алкоголем. Давайте побачимо, що буде. Реакція пройшла, пінку ви бачите, маса вже збільшилася злегка. Зараз я добавлю один стакан муки і буду вже потихеньку вимішувати на водяній бані. Даємо охолонути нашій заготовці і будемо продовжувати. Чому охолонути? Ну, щоб рукою можна було замісити. Ну що, у мене вже все нормально, все до кондиції дійшло, і я буду потихеньку додавати муку. Поки що роблю все паличкою дерев'яною, а потім перейду в ручний режим. Поки я займаюся тістом, у вас є час спуститися вниз під відео, лайкнути, підписатися, а також натиснути дзвіночок, який все время буде вам розповідати, коли виходять мої нові відео. І будемо з вами дружити.
Ну що, я вже задійствувала всю муку і перейшла до ручної роботи. В народному рецепті все по-народному. Бачите, не вгадаєш, буду додавати по одній-дві ложечці, поки тісто не стане таким, яким мені потрібно. Як говорять у нас на Бессарабії, на глаз. Так, бачите, тісто готове. Таке воно гарне. Тепер ми притрушуємо дошку і будемо розкатувати наші коржі. До речі, сьогодні у мене пішло 3 стакани муки і 4 ложечки. Все, качаємо коржі на половинку, ще раз на половинку. І отак от на 3 частини. За що люблю цей торт? Тому що немає зупинок, нічого не одлежується, нічого у нас не віддихає. Отак от зразу ми качаємо коржики один за другим. Качаємо десь товщиною 3-4 мм, бо знаємо, що була сода і він у нас підійде в духовочці. А формою тортика служить моя тарілочка. Так мене вчила і мама, і так робили всі господинки у мене в Татарбунарах, тому і я так за ними повторю. Обрізаємо гарненько все, що залишилося, і відправляємо в духовочку. У гарної хазяйки нічого не пропадає. Це не залишки, це ми теж з вами запечемо, і це буде прикраса для нашого торту. Духовка розігріта до 180 градусів, і я відправляю мій корж. Ну, буду дивитися по мірі випікання, я вам скажу, скільки хвилинок це зайняло, бо він дуже тоненький, моя духовка гарно пече, і мені потрібен золотистий колір. Поки допікається перший, у мене вже потрібно зробити другий, і так кожен наступний. І да, не забувайте робити дірочки вилочкою, це дуже важливо. Я в першому прогавила, а ви не прогавте. Пройшло 10 хвилин. Давайте поглянемо, що у мене получилося. Получилося гарно. Він такий собі рижик, як я вам і розповідала. Але, мабуть, наступного я буду держати 9 хвилин. Так. Поки допікається останній коржик, ми з вами будемо лущити горішки. Чуєте, як гарно кранчать. Що ми будемо робити з горішками? Ми їх почистили, зараз ми їх підсмажимо і мілко нашинкуємо. До речі, почуєте гарний підсмажений запах, можете вже їх діставати.
Поки підсмажуються горішки, розповім вам про коржі. Колір ваших коржів також залежить від того меду, який ви берете. До речі, по мірі нагрівання вашої духовки коржики будуть випікатися чуть-чуть швидше. Якщо перший я випікала 9 хвилин, то останній це вже було 5, 6, 7 хвилин. І вони гарні, <laughs> один до одного кращі. Так, дістаємо горішки. Ой, який гарний дивний запах, аромат вони мають. Оп. Дивіться, для чого нам були потрібні оці окрайці від тіста. Зараз ми руками подрібнемо з вами на кришечки, і це буде наша обкатка для торта. У кого нема сил в руках, візьміть скалочку. Обсипка готова. Той знаменитий з дитинства кранч. Він уже у нас є, а тепер ми з вами шинкуємо горішки. А зараз час збивати крем. Для цього я беру домашні сливки з базару, такі гарні, густі. Тому ми будемо з вами на дуже маленьких оборотах це робити, додаючи сахар і ваніль. Давайте збирати наш тортик. Що хочу сказати? Я взбила сметанний крем. І я повинна вам сказати, що будьте дуже обережні з вибором сметани. Беріть у надійних жіночок, бо якщо це буде сливка, домашня сливка або сметана, вона нестабільна, тому може бути двоякий результат. Чи у вас переб'ється на масляний крем, чи у вас не доб'ється і буде доволі ріденький, на кшталт, як у мене зараз. Це дуже вкусно, це дуже гарна штука, але він не такий плотний, як я б хотіла. Так, моя рекомендація. Перший і останній корж візьміть самий гарний. А посерединки, ви можете класти вже, які у вас вийшли. Навіть якщо там є десь дірочка невеличка, то нема значення. Все воно потім збереться докупи, і тортик буде дуже гарним, повірте. Для цього рецепта не потрібно жаліти крем. Тут крема потрібно багатенько давати на кожен корж. Так, наступний шаг – це обгортка нашого тортика, ну, собственно, нашим кранчем. Дивіться, як це буде виглядати. До речі, прикрашати ви можете тортик повністю кранчем, або зробіть так, як у мене. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто не куштував такий тортик у дитинстві?
Друге питання. А коли ви робили такий тортик останнього разу? Я більш ніж впевнена, що це дуже старинний і давно забутий рецепт. Але він такий смачнючий, такий гарний і такий домашній, що зразу споминаєш своє дитинство. І це дуже приємно, бо дитинство – це сама краща <laughs> пора життя. Сьогодні мій торт виглядає так. Мій медовик. Але це ще не кінець. Зараз я відправляю тортика до холодильника, він повинен пропитатися. Кожен коржик повинен стати дуже-дуже м'який, щоб таяв у вас в роті. І завтра зранку я вам покажу, що в нас вийшло. Доброго ранку, everybody. Ніч пройшла тихо, тортик вистоявся. А я в новому броні, бо я ще й волонтер, ви пам'ятаєте. А це значить, що я працюю і працюю, а в <laughs> проміжках я роблю такі гарні речі, як рецепти на моєму каналі. Тож, зараз в студії ми з вами попробуємо тортик, протестуємо його, а потім він поїде до наших хлопців. Чому? Тому що моя благодійна організація передає сьогодні польову кухню нашим бравим воякам. Тож, давайте тестуємо і поїхали. Дивіться, ніж заходить як в масло. Як у нас гарненько все. Оп, оп. Отак от. Як же це смачно. Тає у роті. Дійсно, це дуже гарний рецепт. Якщо вийде, я вам зараз покажу, як цей тортик доїде до хлопців. Це благодійний проєкт, і ми збирали це через нашу спільноту, через наших друзів, через наших знайомих. Одна жіночка передала газовий балон, друга жіночка передала гроші, чоловік із Англії передав кошти. Це було неймовірно. Друзі, ви бачите, яка гарна у нас кухня, витяжка, плита, миєчка, тепла водичка, холодильники. Гарно ж як, гарно! Ми молодці. Так, ну що, ждемо наших гостей і вже ріжемо тортик. Чудово. Зараз ще смачніше. Смачного, хлопці. Нехай вам щастить і бережи вас Бог.
Дякую. Дуже приємно, дякую.